Його будували 17 років з 1873 по 1890 як частину системи оборонних укріплень на західному кордоні Російської імперії. Але коли зрештою Тараканівський форт здали в експлуатацію, виявилось, що гострої необхідності в ньому вже нема. В роки Першої світової війни тут велись локальні бої, і форт кілька разів переходив з рук в руки. А вже в роки Другої світової боїв за форт не було. Пізніше були спроби облаштувати у Тараканівському форту склади, але через високу вологість він так і не став нікому в нагоді. Хіба туристам, які, незважаючи на те, що оборонна споруда добряче зруйнована, щодня гуляють її територією. Сьогодні форт має купу власних легенд – від розповідей про привиди солдатів, чиї кроки лунають в тиші казематів, до історії про випробування тут біологічної зброї чи чуток про підземний генератор, за допомогою якого можна мандрувати у часі.
Це в сфері легенд, в сфері домислів, які форт породжує дуже активно. І це ще більше якби актуалізує його призначення як споруди, яка унікальна, яка цікава, магічна.
Аби відродити цю оповиту легендами споруду, обласні чиновники боролись не один рік. Проте Міністерство оборони власник форту було непохитним донедавна.
Сьогодні є доручення президента України по вирішенню актуальних проблем регіону. Є в нас сьогодні Тараканівський форт, який не задіяний. Ця споруда стоїть на балансі Міністерства оборони. Ми з ними такі провели переговори, і сьогодні вони готові нам віддати цей об'єкт під оперативне управління.
Це означає, що об'єкт лишиться в державній власності, але розпоряджатись ним буде обласна адміністрація. Що тут робити, вже знають. Тараканівський форт має стати одним з об'єктів Волині туристичної.
Абсолютно, як на мене, очевидно, що музей Першої світової війни буде найкращим, скажімо так, об'єктом на території форту. Абсолютно, знову ж таки, очевидно, що відновлювати весь форт немає жодної необхідності. Можна буде забезпечити кілька цікавих маршрутів, безпечних, але дуже цікавих, бо форт дає таку можливість 100%. Ну і, власне, там перший якийсь інфраструктурний об'єкт, можливо, якийсь пункт харчування, не знаю, там ресторан в стилі Першої світової. Було б непоганим доповненням.
Оскільки обійдеться нове життя Тараканівського форту, поки ніхто не рахував, проте Олексій Губанов переконаний, значних капіталовкладень сюди не знадобиться. До облаштування музею залучатимуть усіх причетних – і тих, хто займається розкопками, і військових реконструкторів, і просто небайдужих. Завершити усю паперову тяганину щодо передачі цього об'єкта на баланс області планують вже до кінця цього року. Тоді, переконані чиновники, справу можна буде не відкладати в довгий ящик, а обжити і облагородити Тараканівський форт вже наступного року. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».